Я завжди маю таку традицію в сім'ї заведену здорового харчування.
<laughs> Зачем отказывать себе в радости жизни?
Буду їсти м'ясо так, як і раніше.
В моєму плані це духовне очищення. І духовне очищення передбачає відвідування духовних міст, святих міст. І, звісно, на фізичному рівні це дотримування певної дієти.
Вже рецепти їжі приготували з жінкою.
Капусту запасаемся, у нас там есть помидоры, огурцы, картошки много своей. Так что будем праздновать.
Збираюсь сісти на дієту, трошки скинути зайву вагу, що набрав за зиму.
Голодаю полностью на воде.
Благословение беру обязательно у батюшки. Обязательно, потому что когда-то я без этого сама пробовала, у меня не получилось постовать.